Дивіться в сьогоднішньому відео: Олександр Роднянський і Максим Галкін публічно поскандалили через перейменування вулиць в Одесі. Також зірка кухні Назаров висміяв путінську Росію і назвав росіян рабами, а ті вибухнули в істериці. І наостанок Камалія у весільній сукні публічно заявила, що її серце більше не вільне. Це Марс та зірки. Поїхали! Відомий продюсер і режисер родом із Києва Олександр Роднянський та російський гуморист-емігрант Максим Галкін поскандалили через перейменування вулиць в Одесі. Перший вважає це боротьбою з власною культурою, а другий відстоює українізацію міста. Варто додати, що Максим Галкін в юності жив і навчався в Одесі, тому з Україною в нього пов'язані теплі спогади. Дискусія виникла в інстаграмі Роднянського. На прохання підписників продюсер вирішив прокоментувати перейменування вулиць, які носять імена Пушкіна, Буніна, Жуковського, Жванецького, Думського та інших. Нагадаю абеткові істини: Одеса всесвітньо відома завдяки своїм уродженцям, видатним письменникам та знаменитим книгам про місто. Унікальна одеська література, одеське кіно – це невід'ємна частина багатонаціональної культури України. Може, не варто розколювати українське суспільство? Чи не варто стикати людей? Чи може сенс припинити мовні та культурні дискусії та об'єднатися для боротьби з агресором, написав Роднянський російською мовою. Він додав, що Пушкін писав про Одесу і бував там, тому начебто потрібно вшанувати пам'ять письменника. Крім цього, незгодних у коментарях кінодіяч назвав нещасними та неосвіченими, а також у зневажливій манері висловився про українську письменницю Оксану Забужко. На пост Роднянського відповів Максим Галкін, котрий порадив залишити питання перейменування вулиць одеситам. Думаю, ви чудово знаєте, що культура від перейменування вулиць не вмирає. Культура залежить від сім'ї, освіти, а вибір письменника та поета залежить від часу, від того, що серце просить. Серце українців просить зараз скоріше поезію прекрасної Ліни Костенко, ніж мною улюбленого Пушкіна. І мені Ліна Костенко зараз теж ближча. Якщо українці хочуть розмежування з культурою імперії та вибудовування власних національних орієнтирів, це їхнє право. Ні Пушкіна, ні вулицю, ні українців я через це не любитиму менше, написав гуморист. У відповідь Роднянський заявив, що хвилюється за майбутнє України, де начебто нав'язують культурні війни.
Кінодіяч вважає, що Росії не потрібно дарувати діячів культури, чиї імена пов'язані з Одесою. Натомість цих поетів, письменників, художників тощо потрібно разом з українцями об'єднати в єдину потужну багатонаціональну українську культуру. Друзі, чия позиція у цьому питанні вам ближча? Чи варто перейменовувати вулиці, названі на честь політичних та літературних діячів, та давати їм назви на честь загиблих у війні одеситів? Пишіть свої думки у коментарях, нам буде цікаво дізнатись. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. Російський актор і зірка серіалу «Кухня» Дмитро Назаров, який після початку повномасштабної війни виїхав з дружиною з Росії до Франції, написав черговий вірш, у якому розповів, якою уявляє ідеальну РФ і за що він воює після втечі в Європу. Він заявив, що його держава зараз у так званому полоні, що не на жарт розлютило співвітчизників. Актор все ще не покладає надії, що хтось зможе повалити диктаторський режим Володимира Путіна, але, як бачимо, він сам, окрім написання гнівної поезії, не готовий нічого робити. Однак Назаров, як природжений росіянин, романтизує війну. Це зрозуміло з однієї фрази з вірша «Родина», опублікованого в соцмережах: «Наша батьківщина ніжно-груба». Ніжна грубість – це два слова, які неможливо поєднати між собою, натомість лише росіяни вважають це нормальним, про що свідчить культ війни, запекла шана військовим, які де-факто купаються в крові, також насильство як форма демонстрації любові та багато-багато іншого. Я борюсь за родную отчизну, не за ту, что сегодня в плену, не за ту, что в объятиях марксизма, задыхаясь, летела ко дну, не за ту, что пороли кнутами, рвали ноздри, презрев наготу, что, бунтуя, горела кострами. Я борюсь за Россию, не ту, не за ту, что за барскую милость крепостное любила ярмо, а за ту, что еще не сложилось и не смыла несчастья клеймо, прочитав частину вірша Назаров. З цих кількох строф випливає, що актору не подобається устій та звичаї своєї батьківщини, тому він мріє про те, що ніколи не було притаманне РФ. Я за ту, що ще не створилась. Разом з тим актор називає росіян рабами, які готові за панську милість зробити що завгодно. Я за родину ту, что воспета дикой сказочной русской молвой, слезами восторга поэта и мечтой о любви вековой. Объясняю жестоко и прямо всем, кто это не в силах понять. Ведь у каждого есть своя мама, так при чем же здесь родина-мать? Не отчизна нас судит, а судьи, наша родина нежно груба. Территория, жизнь и все люди. А значит, родина – это судьба. Нет ни мать, ни дитя пропаганды, наша родина – это судьба. Я враньем перекормлен по гланды. Крест положено класть от лба. Так звучить друга половина вірша.
Назаров заявив, що хоче бачити Росію ідентичною тій, про яку співають в піснях та казках. Тобто, як в Україні подібний стиль називають шароварною, з балалайкою і водкою, в снігах із ведмедями. Однак згодом він зазначає, що вітчизна – це доля і суперечить собі, адже замість того, щоб покоритися долі і залишитися у РФ, актор чомусь виїхав до Франції і звідти мовить росіянам, якими вони мають бути. Такий різкий вірш не сподобався його співвітчизникам, тому в коментарях в одному популярному телеграм-пабліку «Хуже і не скажеш» його закидали камінням. Навіть слухати не збираюся цього таргана, нудить від нього. Ступінь божевілля просто клекоче, і багато дають за це грошей американських. По центу за рядок, тоді зрозуміло, для чого цей нескінченний конвеєр віршоплетства. Нагадаємо, актор публічно не погодився підтримувати війну в Україні, після чого його звільнили з театру, зацькували та порушили кримінальну справу про дискредитацію російської армії. Друзі, а яке у вас відношення до Дмитра Назарова? Пишіть у коментарях. І наостанок українська співачка Камалія заінтригувала новими стосунками. Схожа артистка після минулорічного розлучення з Мохаммадом Захуром закрутила новий роман. Так, Камалія у розкішній весільній сукні завітала на інтерв'ю до каналу М1, щоб презентувати свою нову пісню «Ніжно» про почуття кохання, які її окриляють. І до того ж показала свою коштовну обручку з освідчення, яке їй зробили в кліпі. Це гімн усіх наречених, який об'єднує закохані серця. У цю пісню я вклала всі свої почуття і переживання. У цьому відеокліпі я відкриваю своє серце. Ви побачите наречену, яка шукає свій шлях до справжнього кохання, символізуючи сміливість і самовідданість, які мають бути в кожній парі. Пісня ніжно супроводжує кожен мій крок, підкреслюючи емоції і почуття, які я переживаю на своєму шляху. Як я ніжно кохаю, ці слова лунають у кожній ноті цієї мелодії, розповідає Камалія. До слова, у кліпі присутній загадковий чоловік, обличчя якого Камалія протягом усього відео приховує, а також сцена з освідченням. Багато фанів вже давно припускають, що це могло бути натяком на нового коханого артистки. Зірка ще більше розбурхала цікавість прихильників висловом про те, що вона вже закохана та обручка з кліпу справжня. Моя каблучка. Це секрет, хто подарував. Сукня справжня, обручка справжня, квіти справжні, я закохана, заінтригувала зізнанням виконавиця. Друзі, чи вірите ви в те, що у Камалії дійсно нові стосунки? Пишіть у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам із просуванням. Та дякуємо вам за перегляд.